Готуємо смачненьку гарбузову ікру. Їсти прямо зараз або ж заготувати на зиму. Друзі, всіх вітаю! Мене звати Олеся Піжик і ви на моєму каналі. Перш ніж розпочати, хочу нагадати вам, хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь, тому що у мене завжди смачно, просто, доступно і корисно. Давайте готувати разом, тому що разом, воно завжди смачніше. А сьогодні я охоче поділюся з вами ще одним рецептом. Погляньте, от така яскрава смакота. Неймовірно ароматна і смачна ікра з гарбуза. Так, саме з гарбуза це дуже смачно, соковито. Якщо ми готуємо і смакуємо овочевою ікрою з кабачків, то з гарбуза вона нічим не гірша, а для мене так ще й смачніша. Зберігайте обов'язково рецепт, тому що це не лише дуже смачно, просто і корисно, але й його можна приготувати як на зараз, так і на зиму. Тому рецепт, який має бути у кожного. Зараз із задоволенням зроблю кілька канапок і ми з вами покуштуємо ось цю от смакоту. Для приготування ікри однієї середньої порції на родину вам знадобляться наступні інгредієнти, тож ставте на паузу і вже починайте готувати. Або, як завжди, знайдете все в описі під цим відео. Беру ось таку пательню, зручну, можна взяти не пательню, а каструлю з товстим дном. Наливаємо туди рослинну олію і дрібнесенько нарізаємо цибулю кубиками, дуже-дуже дрібно. Можете крупніше, якщо полюбляєте, щоб частиночки в ікрі були крупнішими. Далі на крупній терці я натираю дві морквини середні і гарбуз. Ось так, саме на крупній терці. Моркву із цибулькою я відправляю в першу чергу смажитись на 10 хвилин на середній вогонь. Тим часом гарбуз натерла і солодкий перець будь-якого кольору нарізаю ось так смужечками. Поки 10 хвилин буду цибулька з гарбузом смажитись, гарбуз готовий вже, перець також нарізаний. Все, дивіться, всмажились за 10 хвилин. Морква з цибулею. Далі додаємо сюди гарбуз натертий, перемішаємо трішечки. Вогонь не вимикаємо і сюди ж додаємо перець. Все, перемішуємо знову все разом і смажимо також на середньому вогні ще 10 хвилин. Через 10 хвилин дивіться, як гарно овочі просмажились. Тепер що? Перемішуємо їх трішечки, додаємо спеції, які ви любите. В мене це приправа до курки, якщо чесно, на основі куркуми, мелений коріандр, трошечки сушеного часничку, сіль за смаком і цукор, але я додаю цукрозамінник стевію з еритритолом. Ще раз, для балансу смаку перемішали, далі додаємо ось такий густий томатний соус, можна замінити томатним соком. Ще раз перемішали. Вогонь знижую до маленького Накриваю зверху кришкою і тушкую все разом ще 15 хвилинок. Через 15 хвилинок, дивіться, наша ікра готова. Вона виходить така ароматна, ну просто не передати словами.
Ну що, друзі, я вже взяла собі шматочок ось такого домашнього хліба. Він у мене, до речі, на заквасці, спельтово-гречаний з насінням. Як це пахне! Кому потрібен рецепт, будь ласка, залишаю для вас посилання. Там буде і рецепт цільнозернової закваски, на якій ви зможете готувати ось таку от корисну домашню смакоту. Ну що ж, а тепер беремо основний інгредієнт нашого сьогоднішнього відео. Це смачнюща ікра з гарбуза. Робимо собі канапку. В ній немає зайвої вологи, але вона виходить дуже смачною та соковитою. Просто ідеально. Можете її смакувати або до картоплі, до інших гарнірів, до м'ясних страв, або ж просто так зробити канапку, тому що це дуже легко. Погляньте ось. Виглядає дуже апетитно. Ну що ж, куштуємо. Вона нереально смачна. Вона ніжна, але вона має таку негладку текстуру. Саме через це я, власне, і подрібнювала і гарбуз, і моркву на крупну тертку, тому що я все ж таки люблю якусь структуру в стравах, а не просто коли вона кашоподібна. Знаєте, якби мені сказали, що це ікра з гарбуза, я би ніколи не здогадалась. Це дуже смачно. Це не схоже на кабачкову ікру. Як на мене, це дійсно набагато смачніше. От дійсно. Смачно, корисно, з доступних інгредієнтів і дуже швидко. Обов'язково робіть, друзі, і робіть подвійну порцію, тому що я впевнена, що вам сподобається. А якщо захочете заготувати на зиму, будь ласка. Однозначно, щира рекомендація. Готуйте і нехай вам смакує. А просто так в чистому вигляді погляньте. Шматочки овочів, нічого не розвалюється, не розварилося. Тримає форму, але дуже ніжне і соковите. Дуже смачно.
От в даний період осінній це мій один з улюблених способів приготування гарбуза. Дуже смачно, друзі. Дуже смачно. Тому біжіть швиденько за гарбузом і готуйте подвійну порцію. Закінчується дуже швидко. А зберігаю я її в ось таких от харчових контейнерах, в холодильнику або ж в скляних банках, коли як прийдеться. Ну, зберігати приходиться недовго, тому що дійсно вона дуже швидко закінчується. Готуйте, і вам точно сподобається.
Друзі, зізнавайтесь, хто з вас ще не куштував ось таку чудову страву з гарбуза? Якщо не куштували, не сумнівайтесь, готуйте і насолоджуйтесь, тому що це дуже смачно, доступно, просто і корисно. Дякую вам за перегляд цього відео. Не забудьте підписатися, хто ще цього не зробив, натисніть обов'язково вподобайку. Я старалась, мені приємно, а вам дуже смачно. До зустрічі в наступному відео.